Також тренінг день якби створений для молодих людей, для того, щоб вони отримали для себе якісь знання для професійного особистого розвитку і для того, щоб замотивували себе і щоб повірили в себе і знали, що молодь зараз є рушійною силою, яка може змінювати світ на краще. Я хочу вам показати одне відео про AIESEC коротенько. Це платформа для розвитку молодих людей з допомогою таких елементів, як лідерство, командна робота, створення різних проєктів, участь в міжнародних стажуваннях проєктів. Це платформа для розвитку молодих людей з допомогою таких елементів, як лідерство, командна робота, створення різних проєктів, участь в міжнародних стажуваннях проєктів. Перший тренінг, який буде проводити бізнес-тренер і успішна людина, спікер Валентин Волошин. Тренінг на тему «Маршрут до мети, постановка цілей і їх виконання». Далі нашим фінансовим партнером проєкту є рекрутинг-центр New Work. Ви зможете дізнатися багато про їхні можливості, так як ця компанія співпрацює особливо з молоддю. Далі п'ятнадцять хвилин про стажування. Якби я думаю, що тут зібрались люди, яких також цікавить програма стажувань міжнародних, поїздки за кордон, соціальна робота, професійний свій розвиток. І в аудиторії знаходиться більше ніж шість людей, які вже побували на тому, такому стажуванні і можуть поділитися з вами досвідом. Ви можете напряму з ними поспілкуватися. Далі у нас буде невеличка перерва на каву і продовжуватись буде наш тренінг.
Поки роздають серветки, скажу ще раз, мене звати Валентин Волошин, я колись, а, коли ще айсики лише починалися в Ужгороді, коли вони ще ніяк не могли початися, точніше, то а, мав бізнес-тренінгову компанію. Да, там.
David, uh, Canada. Visit.
Hi, Canada.
Visit.
David, how, why did you take just one uh, napkin?
Oh, that was, oh, I <laughs> well, I guess it just seemed like there was one there.
Not, not two or three.
<laughs> That was all I need. What are we supposed to do with them?
Um, actually, it is for the next. Все, час пішов.
Яка ваша команда?
Я сказав всі умови. Всі правила я вже сказав.
Так. Так. Щоб воно не було сюди от.
Що робимо? О, який Надо ж.
Все. Скрутите мне как-то, чтобы я тут
Так, ви у нас треті, так? Команда троєчок готова? Молодці. Двоєчки. А, ви четвірки. А. Все готово у вас? Перше місце, номер перший, скільки вам треба? Дякую. Такий чувак прийшов і офігел просто.
Одну треба по-любому, щоб сюди поставити. Давайте тут воно буде вище, а ми
Так. Добре. Давайте розкажіть нам це, які, е, як ви дійшли взагалі от до цієї думки?
Чимось нагадувала пасту, якимось.
Слухайте, а чого ви тоді там такою кучкою стали? Ви взагалі могли роз, розтягнутися?
Нас міцна основа, щоб витримала.
Так що вас можна і піднімати, в принципі. Ви, ви підлога. Хорошо. Як взагалі ваша група, я дуже люблю такі ігри з непевними правилами, тобто, ну, є спеціальний род група ігор, коли не даєш всі правила до кінця. І тоді кожен раз виникають якісь такі бредові ідеї, про які ну, ніколи одна людина не може догадатись сама, тому що скільки людей, стільки ідей. Це не добре. Старайтеся уникати таких вчителів в будь-яких сферах вашого життя. І навпаки, якщо людина каже, ребята, знання довкола вас всюди, беріть їх самі, просто ну, звертайте на них увагу, не тупіть, то ви можете сміло продовжити своє спілкування, визначити як свій успіх те, що я маю свій власний бізнес. Я міг би визначити як успіх те, що я постійно попадаю в ситуації, які заставляють мене вчитися.
Хочемо донести до вас таку інформацію, що а, ми надзвичайно підтримуємо а, талановиту молодь, підтримуємо вас, підтримуємо вас в бажаннях бути успішними, підтримуємо вас в бажаннях навчатися і в бажаннях працювати. А, ми хочемо запропонувати вам такі можливості через те, що ми співпрацюємо з а, потужними компаніями, які можуть надати вам роботу, де ви можете спробувати свої можливості, де ви можете а, стартувати, де ви можете навчитися і де ви можете себе реалізувати. Взагалі, е, е, досить вдало підібрана тематика цього заходу «Ключ до успіху». Е, надзвичайно хочеться вам побажати успіху у вашому житті. Е, взагалі успіх Успіх – це бути щасливим, успіх – це е, робити улюблену справу, отримувати від неї задоволення. Успіх, для, я думаю, вже є присутній у кожного з ва- з вас, тому що ви є успішними вже, вже сьогодні і будете успішними обов'язково завтра, ще більше.
Айсеку я була три роки, тобто останні три роки мого студентського життя я е, присвятила діяльності в цій громадській організації. От. І е, саме тому я знала про стажування. Але хотіла би наголосити, що це не означає, що стажування може здійснити лише член організації АЙСЕК. Це може бути будь-яка людина, е, молода людина, студент, учасник організації АЙСЕК, працівник якоїсь компанії, безробітна особа, будь-хто, хто наважиться податися пройти відбір на програму стажування. Отож, почнемо. Перше моє стажування було соціальне стажування. От, особливості соціального стажування є в тому, що це робота над якоюсь соціальною проблемою. Це може бути е, вирішення якихось соціальних е, питань, це може бути робота у е, проєкті, е, на, е, наприклад, е, надання інформації дітям про е, ВІЛ-СНІД і е, права захисту е, дітей, далі права жінок у якихось країнах, де дійсно ця проблема безпосередньо актуальна. Наступне. Це короткотривалі стажування, тобто воно триває від шести тижнів до дев'яти, тобто досить коротеньке. І це е, особливість того, що під час цього стажування організація, яка приймає стажера, вона надає їй проживання і харчування. Тобто фактично стажер не отримує якогось матеріального задоволення. В тому є особливість АЙСЕК стажувань, що їхня основна цінність у тому досвіді, який людина отримає під час цього стажування. У моєму випадку це було клік. Це була Угорщина, тобто моє стажування проходило в Угорщині у місті Мішкольці. Клік. Проект називався «Здоровий світ». І мета проекту було донесення і а, пропаганда здорового способу життя е, для студентів коледжу. Що я з нього почерпнула, які а, могла б виділити для себе а, переваги, особливості, що мені запам'яталося. Угу. В першу чергу це міжнародна культура, тому що в цьому проєкті працювала не я одна. Було близько дванадцяти людей з різних країн світу і з різних континентів. Я можу поділитися з вами фотографіями з цього стажування, і ви можете побачити, що дійсно люди з різних культур – Європа, Азія. Так, це пізнання Угорщини. Звісно, хоч вона не так далеко знаходиться, і ми про неї багато чого знаємо, ну, але якийсь перший культурний шок, можливо, я там отримала. Це участь у АЙСЕК конференціях. Коли ви знаходитесь на стажуванні і взагалі, будучи стажером, ви вже є частиною АЙСЕКу. Ви є представником цієї організації і є її членом. Так, будь ласка.
Наступне – це також участь у міжнародних фестивалях. Коли в локальному комітеті збирається велика когорта стажерів, як правило, АЙСЕК проводить якісь міжнародні дні культури. В Ужгороді АЙСЕК проводив вже двічі такий міжнародний день культури, коли було багато стажерів проєктів. Так само, будучи за кордоном, я представляла Україну. Угу. Наступне. Чи варто працювати безкоштовно? Яке може виникати до соціального проєкту? Опираючись на свій досвід, я би могла вам сказати, що соціальне стажування, воно не вимагає е, якихось професійних навиків або поглибленого знання якоїсь певної сфери. Це має бути безпосереднє зацікавлення людини е, випробувати себе, попрацювати в команді, те, що ми робили сьогодні, і те, що деякі з вас сказали, що треба починати створювати команду так або робити в ній. От, і це просто виклик для себе і пізнання іншої культури, ну, менеджмент стажування. Чому і які особливості? Перше, це робота в компанії. Тобто стажер працює безпосередньо в компанії у якійсь професійній сфері. Це може бути, якщо ви вчилися на бухгалтера або маєте досвід, це може бути бухгалтерія, це може бути аудит, маркетинг, реклама, менеджмент, фінанси. Тобто всі безпосередні економічні і неекономічні так само, якщо в фармацевтичній сфері так само можна знайти бізнес, туризм і тому подібне. Так, наступне. А це стажування довгої тривалості. Якщо на соціальне стажування, ви пам'ятаєте, це шість-дев'ять тижнів, то менеджмент стажування воно триває від двох місяців і довше. І у цьому випадку вже стажер отримує зарплату. Але знову ж, оскільки основна цінність АЙСЕКу в тому, що ви отримуєте досвід безпосередній, тому зарплата ця покриває проживання і харчування. Компанія не зобов'язана сплачувати стажеру зарплату там, з надлишком. Тобто, якщо хтось обирає стажування з ціллю підзаробити гроші, ну, я би не сказала, що це вдалий варіант. Значить, треба шукати щось інше. От, коли ж не дають гарантію, що повернуться гроші за візу, за транспорт, а, як правило, вони не повертаються, тому що якщо далека країна, досить великі витрати. А з іншої сторони, якщо ж ви зараз відкриєте якісь пошукові сайти роботи і подивитесь вимоги, так, завжди потрібна англійська мова. Ну, звісно, і для стажування потрібна англійська.